До вашої уваги велосипед Cross Flash поєднання чорного та червоного кольорів. Дуже ефектний, красивий вигляд має велосипед. Двигун в даному велосипеді 500 Вт. Акумулятор 48 вольт, 13 ампер годин. Контролер під рамою. Встановлені підкрилки. Перемикачі на велосипеді Shimano, досить надійні. Промпідшипник, вилка з локаутом, блокується, розблоковується у разі необхідності. Перемикачі та гальма також у нас оригінальне Shimano. Управління монітором. Монітор з опцією круїз-контроля. Можна задати певну швидкість і їхати на цій швидкості, не натискаючи курок газу. Номер в профілі. Велосипед в наявності. За додатковими питаннями телефонуйте.